Ще й не збирався петлять з цього місця, коли зразу і клювання відбулось на черв'яка на двох грамах. Дивіться, сонце в роті в неї. Це сонце пригріло, зараз повилазять гадюки, вужі. Потрібно дивитися під ноги і бути обережним. Хтось таке, як велосипед забув. На жаль, багато риби і сходи. Щойно два окуня зійшло, один просто зійшов, а один зійшов і приманка улетіла ось сюди вверх на дерево. Коротше, обірвався. Переважно ловлю на невеликі приманки, адже на них більше клювань. І груз невеличкий, два-три грама. Щойно прям в тих карчах клюнула щука. Я її почав тягнути, і вона отак замоталась і почала там тіліпатися на гілці. Довго тіліпалась, зійшла, приманка зачепилась за гілку. Прийшлося обривати. Флюрокарбон, поводки, гачки, груза, приманки – все це улітає на кожній рибалці з шаленою швидкістю. То риба відбиває, то зачепи, то бува на дерево закинеш, тому приманки – це розходний матеріал. Зараз пообідаю, в мене ще десь дві-дві з половиною години буде на те, щоб половити рибу. Ось так ось прив'язую велосипед до дерева, щоб не тягати його тут по кущам, але в цей раз напрасно я туди ходив, там почти клювань не було. Не пойму, навіщо витягувати сітку і закидати її на деревину. І це так скрізь, я багато таких бачу моментів, коли сітка висить на дереві. Ось щойно було два клювання прямо там в корчах. І третій раз провожу, і все-таки або вона, або якась інша щука жахнула. Класна риба на Crazy Flapper двадцять чотири дюйма на трьох грамах. А ось дивіться, в мене в коробці була оберталка тройка. Роблю перший закид, ось дивіться, і зразу ж вилітає окунь. І клюнув. Клас. Така ще й не клюнула. Невелика, але єсть. В принципі, рибалити я можу і до настання темноти, але ж завтра на рибалку прокинутись не вдасться. Тому на сьогодні хватить рибалки, вдалося піймати невеликих щук, окуни були холості клювання, а також сходи. Все, збираюсь снасті, прямую додому, до завтра.